У руках штурмана пищить детектор, водій прислухається до звуків зовні через відчинене вікно. Напівавтоматичний дробовик завжди під рукою. Через активність російських дронів запобіжні заходи посилили навіть там, де до лінії фронту, здавалося б, далеко.
Можна було без РЕБа, без цієї самої чуйки їхати, бо то, що ми знали, що вони сюди не долітають. А зараз, тобто, ну, не раз таке, що вони долітали дуже-дуже далеко.
Осіннє пожовкле листя ще тримається, а це означає, що є де приховати транспорт. Крім всього іншого, на позицію військові привезли спецзамовлення для Євгена – новенький бушлат на зиму.
Все, зима нам тепер не страшна.
Для Євгена, колишнього водія фури, а зараз військовослужбовця 148-ї артилерійської бригади десантно-штурмових військ України, це буде вже друга зима на фронті.
Дали повістку, пішов в воєнкомат, пройшов ВЛК, поїхав на Житомир, одучився на Житомирі. Повезло, попав в частину 148-му, в артилерістів. Та й служимо на громаді, воюємо потроху з хлопцями.
У цьому бліндажі Євген живе третій тиждень. Каже, їжі вистачає, колектив дружній, а на умови ніхто не скаржиться. Щоправда, і у відпустку також хочеться. Євген нещодавно одружився.
Відгуляли весілля. Побув 3 чи 4 дні вдома після весілля з дружиною і приїхав. От вся сімейна життя до і після. <laughs> Ще не почувствував, як вона має змінитись. Скоро наступна відпустка, поїдемо, побачимо, як воно буде одруженим.
Разом із Євгеном служить Дмитро. Він колишній аніматор із Дніпра. Розважав дітей, перевтілюючись у казкових персонажів.
Від там трьохметрових ведмедиків до там піратів, принців, там ще якихось мультяшних героїв. Тобто, ну, костюмів там і образів було просто, ну, безліч. Який, ну, треба було, такий вдягали, йшли там і годину з дітьми бавились, там святкували день народження.
Тепер замість плюшевих костюмів – шолом та бронежилет. Дмитро відповідає за снаряди до американської гаубиці М777, або, як її ще називають, «Три сокири». Саме цей розрахунок тримає оборону на стику Дніпропетровської та Донецької областей.
Я їх підношу, отож теж заряджаємо. Я там вже їх складую, там перебираю, все підготовлюю, щоб завжди були готові, якщо стрільба починається. Я тут відповідальний за снаряди. Ніколи не жалілися на те, що нема снарядів. Завжди, коли нам дають ціль, в нас є снаряди.
У бліндажі всі різко заметушилися. Євгену доводиться на бігу вдягати шолом. З'явилася нова ціль, а отже не можна втрачати ні секунди.
Так, чим швидший постріл, тим краще. Якщо це працюємо по живій силі, десь передвигається.
Військові кажуть, щоб просунутися уперед, противник намагається використати погодні умови.
Коли туман або дощ, вони стараються найбільше в пішому порядку пересуватися в таких погодних умовах. Дрони не можуть літати, стрімів немає, і тому тяжче їх виявити і знешкоджити.
Нещодавно осінт-аналітики повідомили, що російська армія перекидає щонайменше 4 мотострілкові дивізії для наступу на Дніпропетровську область України.
Читали новини, що противник з Покровська перекидає сюди на Новопавлівський напрямок. І зараз ждемо, перекинуть, будемо працювати.
Олексій Продайвода, Микола Рищенко та Андрій Устінкін. Радіо Свобода.